Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях Олександр Зімба, автор серії казок «Веселі пригоди Бровка та Мурчика», засновник видавництва «Вісім лапок» та заслужений тренер України з важкої атлетики. Добрий день!
<laughs> Добрий день.
Ви родом із Слов'янська. Розкажіть трошки про себе, яким було ваше дитинство?
Дійсно, знаєте, вже е, минуло сімдесят вісім років, як я народився в місті Слов'янськ. Е, ну, коли я народився, і ми там жили, мені рік виповнився, і е, моя сім'я переїхала в місто, тоді називалось Чистяково, потім перейменували Торез. Ясно, що я ці часи не пам'ятаю, ось, але переїхали в Торез, і смутно деякі отак фрагменти в мене в пам'яті є. Ну, наприклад, <laughs> і я розказую це на зустрічах, що, ну, було тоді таке от е, шпигономанія, знаєте, плакати висіли, болтун — знахідка для шпигуна.
Угу, угу.
І я робив, ми жили, одна кімнатка така і верандочка, і я розводив е, фарби акварельні, ставив на веранді склянку з фарбою і думав, шпигун буде йти, вип'є <laughs> і помре. Отаке от. Ну, а взагалі дитинство моє було з чимось пов'язано. Вулиця, тільки підсохне, футбол і босоніж ми бігали. Це містечко, ми жили на околиці. От, та я років до десяти, от, з весни до осені бігав босоніж. От.
Нічого собі.
От так от запам'ятались такі фрагменти. Зими запам'яталися, тільки починається зима, це санки, лижі. Ну, так от.
А що вас привело до Львова? Яким було перше враження про Львів?
До Львова дуже просто. Я займався спортом. Спортом я займався, пишаюсь тим, що біг на сто метрів в моїй школі, мабуть, і досі ніхто не перебіг мій рекорд. Я був, пишаюсь тим, що я був капітаном збірної команди міста по волейболу. Ось, баскетбол, ну, всіми видами спорту, багатьма займався. А потім мене наш вчитель фізкультури, він же випускник Львівського інституту фізкультури, і вів секцію важкої атлетики.
Mm.
І мене затягнуло якби підкачатися туди.
Угу.
Ну, у мене почало получатись. А мій товариш, який серйозно займався важкою атлетикою, ну, кинув таку фразу: «Саша, а поїхали У Львів от, поступати в Інститут фізичної культури. Ну, легкий на підйом. От, і поїхали, стали, склали екзамени, пройшли по конкурсу, стали студентами Львівського інституту фізкультури. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Мені було двадцять років. Ось, і, знаєте, Львів мене настільки вразив в позитивному плані. А як мені заздрили мої знайомі, Львів це був як за кордон.
Мгм.
От, е, ну, масштаби були не ті, зелені дуже багато, ну і уклад взагалі. От.
Яким був ваш шлях до письменницької діяльності? Чи завжди хотіли стати письменником?
<laughs> Е, на зустрічах, коли мене так питають, я відповідаю з гумором: якби мене хтось запитав років п'ятнадцять тому, що я буду писати книжки, ну, я би іронічно посміхнувся би, чесне слово. Абсолютно я не думав про це, але бувають, знаєте, в житті певні випадки, які при певних обставинах можуть перерости в закономірності. Ну, справа в тому, що я багатий дідусь, у мого сина чотири сини, а у дочки три дочки, семеро внуків.
Ого. Неймовірно.
І е, ще одне, моя дружина, так сталося, що вона племінниця дуже відомого письменника українського Миколи Євгеновича Петренка, який, шкода, вже два роки його немає, не дожив два місяці до дев'яноста п'яти років, але він автор більше ста двадцяти і проза, і поезія. От, пісень дуже багато. Свій час його пісня була хітом «Намалюй мені ніч», це його слова на музику Скорика.
Угу.
То я так сталося, я одружився в двадцять один рік і е, познайомився з дуже багатьма це письменниками, художниками, Стригуном Федором Миколаївичем, знаменитим актором, режисером театру Заньковецької. І коли я надив-, подивився на їхнє життя, я ще подумав, я би не хотів собі такого життя, ну, професійного письменницького.
Угу.
Але тут, ну, багато читав в дитинстві, великий словниковий запас. Причому читав, починаючи з четвертого класу, літературу пригодницьку, фантастичну, Жюль Верн, Майн Рід, Герберт Уеллс, Фенімор Купер, Вальтер Скотт, таке от.
Угу, угу.
І десь воно було, а віршоване Міг Буріме написати, але серйозно я над цим не думав. А тут внуки. І треба якось, знаєте, ну, я почав віршики писати для своїх внуків. Отак випадково. А один видавець, було видавництво «Ліга Прес», почав мене підхвалювати. Він Микола Євгеновича добрий, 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 добрий знайомий. Каже, а видай тому домашню книжечку. І видалась перша книжечка, називається «Я навчилася читати». Щоб усе на світі знати, треба вміти що? Читати, буковки, слова, рядочки, вперто вчила в дитсадочку. Отже, вголос заявляю, я щаслива, я читаю. Це я присвятив своїй внуці Вікусі. І цей видавець почав мене підхвалювати. Слушай, слухай, Олександр, та в тебе журчить, в тебе як вчало, там барвінок, от журчить, в тебе нормально виходить, та давай подумай. Чому Бровко та Мурчик? Це найближчі до дітей домашні тварини. Ну, а я по професії тренер і працював довший час професійним тренером. І в любій, ну, якщо я щось роблю, ну, я намагаюсь це зробити змістом таким, є мета. Так ось, е, написані мною вже, ну, тридцять п'ята книжка, от це все пригоди Бровка та Мурчика. І я рахую, ну, тим більше сучасні діти, їх можна зачепити цікавими речами, ну і серіалом. Мусить бути продовження.
Угу.
Бо є окремі твори, гарні твори, все, але прочитав, забув. А Бровко Мурчик найближче до дітей тварини, чиї вчинки добрі будуть сприймати і поради, ясно, від своїх близьких домашніх улюбленців. От таким чином воно в мене почало, а потім переросло в таке захоплення, що важко годі й зупинитися.
І це чудово. Ну, я якраз хотіла вас питати, що вас надихнуло почати писати для дітей, але ви дали відповідь. Тому давайте, а що надихає вас писати? Чи є у вас якісь ритуали перед початком роботи?
Ну, ви знаєте, от моє життя, от, особливо от тренерське життя, воно мене привчило так, що йти не по ритуалам, а йти до мети є стратегія, є тактика. От, стратегічно для мене дуже важливо, ну, от по моїм внукам, надавати внукам приклад. І я дітям, до речі, на зустрічах питаю, а що вам більше подобається, коли дорослі вам говорять тільки, як вам треба жити, які вчинки робити, чи надають вам приклад? Приклад надають, ну, кажу, безумовно. Тому більше в мене експромтно виходить, тобто я, на мені достатньо різних обов'язків.
І я, <laughs> коли мене питають, а коли ти відпочиваєш? То я відпочиваю. Працюючи, я відпочиваю, а відпочиваючи, я працюю. <laughs> Тобто воно в мене, і що відрізняє, я ж не професійний письменник. Їм треба писати, заробляти гроші на цьому. От. Я можу, ну, коли йде натхнення з одної сторони, а потім воно накатом вже йде, знаєте, але нема такого, що ти зобов'язаний щось. Ну, не знаю, так от, так от виходить.
Головне почати, а там далі захоплюєшся і...
Так, так воно є.
А чи є у вас поради для тих, хто лише починає свій шлях у письменництві?
Не будуйте ілюзій, що вас будуть друкувати, бо це складний процес, а ті, хто професійні, їх же задача друкувати, щоб заробляти і гроші. От. Але якщо вам подобається писати, пишіть, це стан душі. Якщо є можливості надрукувати за власні гроші і роздати своїм близьким книжечки, роздавайте. Якщо ні, пишіть, отримуйте задоволення, бо це стан душі. І це і самодисципліна, і, може, і виховання певне, ну і багато що. Ну, я зараз скажу крамольну річ, <laughs> але ми, мені здається, що ну, життя само показує, знаєте, якби веде, і не треба перебільшувати значення якогось, ну, виставляти так от, е, ну, подій чи дій якихось. Знаєте, ну, я особисто рахую, що діти, які починають життя тільки, починають вчитися в школі, особливо початкова школа, обов'язково треба їм давати цікаве, легко запам'ятовуюче читання. Обов'язково читати книжки для розвитку, хоча б вийти на певний рівень. Далі вже, от, ну, я багато книжок прочитав. Але я, знаєте, питаю своїх знайомих, от скажи, коли ти останній раз читав художню літературу? І ви знаєте, багато на мене так з посмішкою так дивляться. Ті, хто займаються в житті чимось цікавим, ну, не обов'язково читати книги. Тим більше в наш час зараз такий динамічний.
Угу.
Ну, от про себе скажу так само відверто.
Я прожив в цьому житті стільки різноманітного. Мене може зацікавити, я можу прочитати, коли я маю час спокійно. Можу прочитати. Щось таке дуже цікаве і від, ну, відсторонене або історичне, але не сучасне. Тому що хто може мені, е, <laughs> який в житті прожив стільки різних варіантів, ну, як може молоденький автор чи молоденький автор розказувати мені про шалене кохання <laughs> чи ще щось, ну, ви розумієте.
Мгм. Ну, для вас мають бути трошки інші книжки, бо ви більшість це пережили і вже розумієте.
От. Я не, я б не прибільшував би значення літератури, не виставляв. Література – це елемент наших багатьох, ну, таких напрямків, які впливають на людину. Але не можна виділяти, от, показувати, знаєте, або, ну, намагатися от, окультурити народ за рахунок читання книжок. Це ж багато факторів діє.
Багато від цього залежить. А які нові проєкти чи книги ви плануєте написати найближчим часом?
Ну, розумієте, в мене тільки одна, один напрямок – це пригоди Бровка Мурчика. От, я починав якби з класики, там Лисиця, Лисиця рятівниця, е, про вовка, мишача казка, тобто герої ті от такі, але я от задаю питання на зустрічах, кажу, ну що можна про мишенят сказати? Про них стільки казок написано, але такої нема. Бо на мишенят, у мишенят появилися сусіди, сусіди. Цих сусідів цілих три, називаються щури. От, і ці щури почали рекрутувати мишенят, щоб вони таскали і для них їжу у нас. Ну, на мишенят ми не ображались, ну скільки вони там у нас там можуть відчіпнути. А для щурів треба багато.
Мгм.
І от маленьке мишенятко пішло до аптеки, снодійне, в ковбаску, поснули, їх відвезли в мене. Е, е, це, е, е, будемо говорити так, місце, куди ті, хто роблять шкоду, направляють, це звіринець. В клітку звіринець, щоб всі бачили, що так не можна жити. Є несподівані речі, які, ну, от, наземні пригоди Марсика. Марсик, у якого чотири ока, персонаж попередньої книжки, його доставили на землю. От, от він повідомив, що є небезпека величезна, це кліщі, розносчики хвороби Лайма. От, і от, і почалась така подія.
Ну, це цікаво. Ви раніше згадували про спорт, наскільки він дотичний, е, до вас. Як він вам допомагає і який вид спорту ви порадите людям елегантного віку?
Знаєте, я був професійним тренером, але відверто я вам скажу, ну, знаєте, я виправдовую професійний спорт. Ну, тих, ну, людину не можна зупинити. Ми ж такі <laughs> створення, що ми ліземо всюди.
Мгм.
От. Але е, ті, хто, ну, дійсно можуть, якщо є талант, якщо є такі дані, досягнути найвищих результатів, бо за все треба платити. Великий спорт – це пожертвування, це травми, це втрата здоров'я.
Так.
Тому я, ну, дуже позитивно відношуся до так званої фізкультури, от, де не спорт вищих досягнень, бо сучасний світ, він несе обмеження в певних рухах, от, а ми так влаштовані від природи, ми повинні рухатися, обмін повинен бути. Тому от я після шістдесяти років, я регулярно вже вісімнадцять років, я займаюсь, ну, в тренажерному залі, і мені це зручно, хоча я говорю, всі види спорту, вони по-своєму добрі, ну, кому як більше до вподоби ще, але ми приваблюємо чим? За е, до години часу дах над головою, тобто нема кліматичних якихось явищ, є дозованість, тобто є вага, кількість підходів, кількість підйомів, тобто є той е, фактор, де можна регулювати навантаження, що дуже важливо, особливо, ну, в старшому віці, та в любому. Бо лікарняного контролю, на жаль, він відсутній всюди, нема об'єктивного. Тому тут можна дозування давати. Порада всім, хто займається такими, ну, емоційними видами, як фітнес, аеробіка, під музику. Знаєте, не заглянеш в сердечко, на якому воно рівні, а там кураж, там музика.
Мгм.
І дуже важливо не, краще трошки не доробити, ніж переробити.
Так.
Бо це може, ну, наслідками дуже такими негативними вплинути. Тому я раджу всім не тільки займатися спортом, але вести здоровий спосіб життя, бо дійсно, знаєте, признаюсь чесно, до тридцяти років я не курив. Займався спортом, режим. Після тридцяти років закурив, курив тридцять років, до шістдесяти, по пачці в день. В шістдесят років я зробив, знаєте, отак переглянув своє життя, внуки.
Нічого собі.
Дуже серйозно, внукам треба, дітям треба надавати найголовніший приклад. Бути чесними, не говорити їм, ти роби от так, а сам ти того не робиш. От шістдесят років сигарети відкинув елементарно. Головне, коли є мета, мотив.
В шістдесят років я відмовився повністю від алкоголя. вісімнадцять років я не вживаю алкоголь, і це з гордістю говорю всім на зустрічах. От. І пішов в зал в шістдесят років, от вісімнадцять років, і помірковане харчування. Знаєте, результати дають знати про це самі собою. А враховуючи, що я кожних два роки проводжу обстеження, це по маркерам крові, О З Д від щитовидки до простати і е, серцево-судинну з ехосерцем. Організм, якщо не наступили ще органічні зміни, а тільки функціональні, дуже позитивно реагує, коли на нього, до нього належним чином відносишся. Ну, таким чином.
Та, реально потрібно вести здоровий спосіб життя. Ну, я не починала курити, і я теж...
І слава Богу.
Я, я розумію, що це така річ, що кинути важко, бо є люди, які, от як ви легко кинули, а є такі, що тяжко.
<laughs>
І от я не п'ю взагалі, тобто навіть оті десять-п'ятнадцять грам, я цього не хочу. Ну, єдине, що мені треба зі спортом, це більше в мене про дисципліну, бо я розумію, що мені треба, ну, там, осанку виправити, ну, якісь м'язи набрати, а це просто реально ліньки. От, і от з цим я ще не можу дійти до цього.
А ви знаєте, тут просто, ну, ми просто люди можемо бути максималістами, тобто ставимо мету дуже серйозно зразу. А от не обов'язково йти в зал. Розумієте, елементарно можна і в домашніх умовах робити прості речі. Просто в домашніх умовах складно в чому? Ну, сьогодні зробив, завтра щось відволікло, а коли ти йдеш, прийшов в зал, ти хочеш, не хочеш, ти відпрацьовуєш.
Завтра вже все.
Потім то, що дивляться на тебе, ти мусиш, знаєте, підтягуватись якось. Це, ну, у всякому випадку є такий вислів: ніколи не пізно робити для себе нормальні речі. Ніколи не пізно.
Це правда.
А на рахунок от курити кинути, мені багато хто е, говорить, ну, в тебе сила волі, тому ти і кинув. Я сміюсь, скептично відношусь. Сила волі – це так, слова, мотив мусить бути. Ми, ми так, коли ти свідомо розумієш, для чого ти хочеш робити і відмовитись від того, що тобі подобається.
Для чого?
В дитячій бібліотеці Пустомитівській я, чесно кажучи, ну, вже не пам'ятаю, скільки років тому, але фактично я починав от, зустрічі з дітьми. Пустомитівська бібліотека була в числі перших. Я от, ну, набував досвіду такого. Ну і та бібліотека була в старому приміщенні. Ось то, що я сьогодні побачив, бібліотека дитяча, бібліотека для дорослих. Ну, У всякому випадку враження приємне. Ось. Ну, хотілося побажати працівникам одного, щоб відвідувачів була потреба відвідувати бібліотеку. Ну, а щоб вони могли знаходити тут, що би їм хотілося почитати.
Дякую. І моє улюблене питання – топ три книжки, які порадите слухачам та слухачкам.
Складне питання, скажу відверто. <laughs> Питання складне, тому що, можна я відповім так трошки е, абстрактно.
Давайте.
Свій час, коли я тільки почав писати книжки «Пригоди Бровка Мурчика», і мені, ну, достатньо в цьому допоміг і порад дав дядя моєї дружини, професійний письменник Микола Євгенович Петренко. І він кинув таку фразу: ну, Олександре, от ти вже виходиш на таку дорогу, стежку, що повинен читати, що робиться в дитячій літературі, цікавитися. На що я йому зразу відповів: Микола Євгенович, якщо я буду читати інші книжки інших авторів, я не напишу свої. Тому е, для мене це дитинство, книжки з дитинства, Жюль Верна, «Таємничий острів». Я міг, <laughs> і це розказую на зустрічах, я брав мисочку таку, клав туди дві-три порції морозива, лягав на живіт на диванчик такий, книжку на валік, пірати висаджуються на острів. Я швиденько дві ложки морозива для підсилення ефекту. От. Е, Робінзон Крузо я перечитував кілька разів. От пригоди, фантастика. Жюль Верна я дуже любив. Ну, двадцять тисяч льє під водою. Ось, тобто описувались такі речі, що можна було тільки мріяти, або гіперполоїд інженера Гаріна. От. Тобто, іменно такі. А з дитинстві, в дитинстві книжка, яку я пам'ятаю, називається вона «Лис Микита» Івана Франка. І моя мама, от вона купила цю книжку і мене називала Лис Микита.
Це неймовірно. Дякую вам за таку чудову творчу розмову. До зустрічі!
До зустрічі!
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!